Так, ми були тут в окупації, були 2 неділі, ну, плюс-мінус, так, 2 неділі, 11-12 днів. Остались без нічого, нас отрезали від всього, від магазинів, від всього. З водою теж була велика проблема, тому що не було світла. Так, ми сиділи вдома, коли почалися обстріли, ну, у нас нема ж ні підвала, ні погреба, щоб заховатися. Ми з чоловіком ось перевернули всі кроваті, отак зробили подушки, одіяла туди. Та чим тільки не накривали, в хаті зробили таку, як типа халабутку. І оце коли починалися обстріли, ми дітей туди одіялами, матрасами, щоб якщо вдруг нас ранять, що вони остануться живі. Коли нам був перший приліт, і повилітали всі вікна, і оце обрушився потолок на нас, і ми тоді пішли ось до сусідів, тут переночували. Дітей просто вже було до такої, бачити, як вони страдають, як вони, ну, плачуть, кричать: "Мама, ми помремо, ми помремо". Зараз уже, знаєте, якось, да, вже просто, ну, привикли до тишини. Ну як, я б не сказала, звісно, що тишина прям ідеальна. Літає, куди летить, не знаємо.